Шановні члени Кабінету Міністрів України, шановні представники засобів масової інформації, у нас сьогодні дуже великий порядок денний низки робочих і технічних питань, над чим працює щодня Кабінет Міністрів України. І, як правило, я завжди уникав політичних оцінок і політичної дискусії безпосередньо на засіданні уряду. Тому що уряд – це є виконавча гілка влади, яка повинна виконувати коаліційну угоду і програму діяльності Кабінету Міністрів України. І саме те, що зроблено Кабінетом Міністрів України, відображено в річному звіті уряду, який направлений до українського парламенту. На моїй пам'яті не було жодного звіту за всю історію з дев'яносто шостого року, коли уряд відправляв безпосередньо звіт про виконання програми дій уряду і готовий вкотре звітувати, інформувати перед членами українського парламенту. Після повернення української Конституції до парламентсько-президентської республіки Кабінет міністрів формується коаліцією. Коаліцію депутатських фракцій, яка після парламентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року нараховувала п'ять проєвропейських фракцій. Тоді була підписана коаліційна угода, і уряд, який був призначений саме коаліцією від всіх п'яти політичних партій, взявся виконувати цю угоду. Взявся виконувати програму діяльності уряду, яка була схвалена і підтримана членами українського парламенту. Напевно, тоді, коли підписували коаліційну угоду і коли затверджували програму дій уряду, можливо, не всі члени парламенту реально розуміли про ті складні, непопулярні, але правильні кроки, які необхідно робити всьому українському політичному класу, за які треба голосувати, які треба підтримувати, які потрібні для України. Протягом останніх двох десятків років в цьому кріслі і в цих інших кріслах було дуже багато прем'єрів, міністрів, так само, як і було багато членів парламенту. Я сподіваюся, що і надалі, після демократичних виборів, так само цей процес буде продовжуватися. В цьому є демократія. Але демократія в основі своїй має в першу чергу політичну відповідальність. Політичну відповідальність за сказане слово, політичну відповідальність за підписаний документ, політичну відповідальність за обіцянки, дані народу України під час виборчої кампанії і за виконання цих обіцянок.
І якщо ти політикан, яких є зараз дуже багато в українській політиці і, на жаль, навіть в лавах української коаліції, то ти тікаєш від відповідальності, як роблять окремі фракції коаліції, які начебто знаходяться в коаліції, але фактично вони гірші, ніж опозиція. Тому що вони бояться. Бояться втратити тимчасово рейтинг, не розуміючи того, що політика і державна діяльність – це забіг на дуже довгу дистанцію. І сьогодні зроблений складний крок, завтра або післязавтра, обов'язково дає результат. І за такі результати ми боремось, і за такі результати ми працюємо. Тоді, коли була підписана коаліційна угода, всі говорили про необхідність проведення складних реформ, про необхідність підтримання нашого курсу на співпрацю з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, про необхідність запровадження ринкових тарифів, про необхідність приватизації, про необхідність усунення будь-яких політичних впливів на діяльність державних компаній та і уряду безпосередньо в цілому. Тільки одна справа розмови, а інша справа реальність, в якій ми живемо. Уряд взяв на себе всю повноту відповідальності за всі непопулярні кроки, які не робилися протягом двадцяти років. І це не просто оцінка членів Кабінету міністрів. Це оцінка тих, хто допомагають сьогодні Україні, наших західних партнерів. Це оцінка тих, які сюди вкладають мільярди доларів для того, щоб Україна відбулася як успішна держава. І готові далі підтримувати курс і реформи країни. Але готові це робити тільки в тому випадку, коли весь український політичний клас далі буде рухатись вперед. Не буде гратися в дешеву популістську політику для того, щоб сподобатись на один день будь-кому. А буде відповідально ставитися до тих завдань, які стоять перед країною. Коаліція сформувала уряд. І я особисто ставив підпис під кожним міністром, який був призначений Верховною Радою України. Міністри були призначені від різних фракцій.
Зараз уряд представлений чотирма парламентськими фракціями. Але з першого дня призначення саме цього уряду на порядку денному, в першу чергу самої коаліції, яка призначала уряд, клялась на вірність народу України і підписувала в коаліційній угоді конкретний пункт про те, що вона буде допомагати і сприяти уряду в реалізації цих складних і правильних реформ, з першого дня окремі коаліціанти, які є в опозиції і до уряду, і до самої коаліції, ведуть тільки одні дискусії. Не про те, як змінити країну, а про те, як змінити того чи іншого міністра чи весь уряд. Тому що для того, щоб змінити країну, треба мати візію і бачення. Ми виклали свою візію і бачення в програмі діяльності уряду, і ми її виконуємо. Здійснюється постійний тиск на окремих міністрів, на уряд в цілому. Є дуже багато цікавих заяв, які лунають від українського політикуму і стін українського парламенту. Наприклад, по боротьбу з корупцією. Щоправда, ці, які борються з корупцією, потім через декілька хвилин після завершення свого виступу, чи то на прес-конференції, чи то з трибуни парламента, приходять до членів Кабінету міністрів України з тим, щоб вирішити свої проблеми. Когось кудись призначити, когось звідкись звільнити. Це є брудна політична реальність, проти якої виступаю я як прем'єр-міністр і з якою ми боремося. Кожен з нас на своєму місці. Ця команда, яка прийшла в новий український уряд, не є просто політичною командою коаліції. Це уряд нової України. Так, ми робимо помилки, але при цьому ми робимо. При цьому ми рухаємося вперед. І тому як прем'єр-міністр я буду захищати, як і захищав кожного члена нашого уряду, кожного міністра. Кожному зараз дуже непросто. Але наша сила в тому, щоб далі продовжувати боротися. На жаль, під політичним тиском низка міністрів змушені були написати заяви про відставку.
Відставка приймається виключно Верховною Радою України. І наша фракція, фракція Народного фронту, буде приймати рішення окремо по кожному міністру з огляду на те, як хто пропрацював. А я хочу відзначити, що кожен, хто працює в цьому уряді протягом останніх чотирнадцяти місяців, робив все, а інколи навіть більше, ніж те, що міг зробити. Тому я ціную позицію навіть всіх тих хлопців, які під політичним тиском змушені були написати заяви про відставки. Але я переконаний, що ми пройшли надто багато. І в цій ситуації відставка – це тікати з поля бою. А тут треба далі боротися. Тому що ті сили, які хочуть, щоб все повернулося, як було, як раніше було. Будемо тихо під столом ділити держкомпанії, так само тихо під столом призначимо нових міністрів, ну, які будуть лояльні не до країни, а до політичних сил. Вони тільки аплодують цьому. Кажуть, ну бачите, ми ж ми добились свого. Добились свого, щоб далі контролювати уряд, потоки, держкомпанії. Щоб далі українська політика залишалася тією старою політикою, яка призвела до Майдану. Тому моя позиція наступна. Ми далі будемо боротись і працювати. Якщо когось це не влаштовує, з тих народних депутатів чи тих фракцій, які представлені в парламенті, вони мають повне конституційне право зібрати сто п'ятдесят голосів, піти до парламенту, поставити резолюцію недовіри Кабінету міністрів, знайти більшість і взяти на себе всю повноту відповідальності. І як прем'єр-міністр, як члени нашої команди, ми будемо поважати це рішення демократичного парламенту. І ті, хто йдуть на ці кроки, повинні так само усвідомлювати свою відповідальність і наслідки таких дій. Можливо, у них є інші програми, я їх не чув. Можливо, у них є кращі підходи і кращі люди, я їх не бачу.
А можливо, це просто елементарна боротьба за владу і за потоки. І неможливо, і я це зараз констатую і засвідчую. Вся ця метушня, яка проходить протягом останнього року, з дискредитації уряду і окремих членів Кабінету Міністрів, яких я підтримую, і наша фракція також, спрямована тільки на одне – на перерозподіл потоків і захоплення влади. Ми, як уряд, будемо робити свою роботу далі. Ми будемо виконувати програму дій уряду. Ми будемо проводити реформи. Ми будемо захищати членів своєї команди. Ми будемо вимагати розслідувань, як ми зараз проводимо розслідування, за будь-якими фактами зловживань, корупції, політичного тиску з метою здійснення корупції. Звертатися до Національного антикорупційного бюро і всіх антикорупційних органів, з якими я щойно мав зустріч на минулому тижні, які ми створили, які повинні проводити розслідування і притягувати до відповідальності всіх винних. Але ми, розуміючи свою відповідальність за долю країни, за майбутнє нашої держави, за зміни в країні і за міжнародний авторитет України, попри всі труднощі, попри всю критику, попри всі компанії, які йдуть проти уряду і проти правильного курсу реформ в країні, будемо далі боротись і будемо далі перемагати, як ми це довели протягом останніх двадцяти чотирьох місяців. Тому уряд працює і з великим задоволенням очікує звіту Кабінету Міністрів України в Верховній Раді України. Шановні панове депутати, ми готові. Дякую пресі.